Друзі, привіт! Заїхав на СТО, де ми обслуговуємо машини, і хочу вам трошки показати про, умовно масштаби нашої роботи і розповісти, загалом, як ситуація, що зараз ми робимо, куди і що передаємо. Власне, давайте почнемо з першої машинки. Ось ця машинка така, як бачите, спринтер такий з таким от багажником. Ця машинка піде підрозділу, який займається аеророзвідкою. От, вони будуть там возити гарні літачки. Так, далі. Подивимось далі. Так, ось ця L200. Вона лише приїхала, скоро теж, як буде, надійде її черга, будемо її зроблять і теж відправимо на якийсь гарячий напрямок. Ось ця наша така не дуже щаслива Grand Cherokee. Ми її вже фактично двічі повертали з фронту. Тут проблема, на жаль, у двигуні. І ми ніяк не можемо його зробити, вже раз зробили. Ну ось іще будемо робити. Далі. Ось ця Навара ірландська скоро вже готова. От сьогодні забрали, готова. Скоро вона піде розвідникам. Передамо її. Далі. Далі ось цей X-Trail, його вже замовили на нього запчастини. Він піде підрозділу аеророзвідки 241-ї, здається, бригади ТРО київської нашої, де підрозділ Олександра Соленька. То це йому. От, далі, це все цивільні машини переважно. От. Ну і ще тут є в нас одна така. І це, щоб ви розуміли, ще не всі машини, але ось, власне, на днях будемо вести цю повнопривідну швидку 72-й на пекельний вугледарський напрямок. І вже її теж практично зробили. Ну, повнопривідний течик, швидка допомога. Ну, прекрасно. Прекрасна машинка. Так, і зараз ще одну вам покажу, яка зараз доробляється. Ви бачите, в яких умовах хлопці працюють. І от І ось така Паджеро буде робитися нашим хлопцям з Бахмута, з 93-ї бригади. Вона, власне, зараз теж на завершальному етапі її роблять. Так, друзі, дякуємо вам за ваші донати. Ви бачите, ми працюємо щодня. Щодня щось привозимо, відвозимо, ремонтуємо. Роботи багато. Ну і все це завдяки вам. Дякую, друзі.